Спілка освіти робітників Кроноберй представляє Життєво важливі знання – проект інформаційної допомоги для шукачів притулку. Серіал фінансується Органом державної адміністрації регіонального рівня округу Кроноберй, створений Спілкою освіти робітників Кроноберй. Другий епізод називається «Здоров'я». У цьому епізоді розповідається про те, як і де звернутися за допомогою, за якою допомогою ви можете звернутися та як мати міцне здоров'я. Коли ви ведете здоровий спосіб життя, існує менший ризик захворіти. Але іноді усі ми хворіємо. І тоді ви можете звернутися за допомогою до медичного закладу. Багато усього впливає на наше здоров'я, і нам може знадобитися допомога. У Швеції ви можете звернутися за допомогою, якщо у вас є фізичні проблеми, а також у разі психічних захворювань. Поліклініка. Якщо ви поранилися, почуваєте себе погано або вас нудить, ви можете звернутися до поліклініки. У поліклініці працюють лікарі, медсестри, психологи та інші медичні працівники. одинадцять сімдесят сім. Іноді вам просто потрібна порада, наприклад, якщо ви вивихнули ногу. Тоді ви можете зателефонувати за номером одинадцять сімдесят сім. Медсестра відповість на усі ваші запитання. Багато відповідей можна знайти в інтернеті. На сайті одинадцять сімдесят сім точка ес і ви можете знайти багато інформації про здоров'я, послуги та догляд. Сайтом одинадцять сімдесят сім точка ес і керує Шведське управління охороною здоров'я, і ви можете довіряти йому. сто дванадцять. Якщо у вас або у когось поруч виникла невідкладна або небезпечна для життя проблема, телефонуйте за номером екстреної допомоги сто дванадцять. Тоді ви швидше отримаєте допомогу від медиків, поліції та пожежної охорони.
Важливо пам'ятати, що телефонувати за номером сто дванадцять потрібно лише тоді, коли це екстрено та терміново. Якщо терміново, телефонуйте сто дванадцять. Якщо не терміново – одинадцять сімдесят сім. Пологовий центр. Якщо ви вагітні, ви можете відвідувати пологовий центр протягом усієї вагітності. Там ви можете перевірити, чи все йде так, як треба, і чи добре почувається і дитина, і мама. Усі перевірки безкоштовні. Дитячий центр. Після народження дитини вам пропонують медичний огляд та підтримку від дитячої поліклініки. Вони стежать за розвитком дитини, щоб вона почувала себе добре. Зазвичай вони також міряють та зважують дитину. Все це добровільно і безкоштовно. Догляд за зубами. Більшість шведів зазвичай ходять до стоматолога кожні два роки, навіть якщо у них немає проблем із зубами. Тоді стоматологи зможуть усунути будь-яку проблему на ранній стадії. Чим раніше ви виявите проблему, тим легше буде її вирішити. Як я можу покращити своє здоров'я? Щоб мати міцне здоров'я, багато чого ви можете робити самостійно. Правильна їжа дає вам енергію та допомагає зміцнити вашу імунну систему. Тоді ви не будете хворіти так часто. Так звана модель тарілки – це гарний приклад приготування їжі. Рух. Рухаючись, ви можете покращити свою імунну систему, поліпшити сон і стати більш пильним. Є багато різних занять, під час яких ви можете рухатися. Спробуйте знайти найцікавіший спосіб для себе. Бути на природі.
Багато людей виїжджають на природу, щоб відпочити. Перебування на природі допомагає зменшити стрес. У Швеції є право, яке називається Allemansrätten – загальне право доступу до лісових та водних природних угідь, що перебувають у приватній власності. Allemansrätten каже, що всім людям у Швеції дозволено бувати на природі, якщо вони поводять себе обережно і не шкодять. Зазвичай кажуть «не заважай, не руйнуй». Вітамін Д. Взимку в Швеції досить темно. Тоді ми часто страждаємо від дефіциту вітаміну Д. Дефіцит вітаміну Д посля-, послаблює імунну систему і робить наші кістки м'якішими. Є два способи отримувати достатню кількість вітаміну Д. Перебувати на сонці або вживати продукти, багаті вітаміном Д. Ви дивилися серіал «Життєво важливі знання» – проект інформаційної допомоги для шукачів притулку, який фінансується Органом державної адміністрації регіонального рівня округу Кроноберй, створений Спілкою освіти робітників Кроноберй.